Але класно, але вода ну сьогодні геть теплюща, теплюща, теплюща. Прямо не можна повірити, що вчора воно, позавчора воно було зовсім інше. Доброго ранку, доброго ранку і гарного дня вам з Одеси. Вітаннячка вам з Одеси. Сьогодні субота, передостанній день літа. Ой, друзі, коли воно вспіло пролетіти літочко? А вже 30. Хочеться провести цей день на морі. Подивіться, скільки сьогодні людей. Я думаю, що сьогодні і завтра буде аншлаг. Тому що з понеділка дітки підуть вже у школу, а сьогодні можна ще насолодитися морським відпочинком. Ходімо зі мною на море. Сьогодні йдемо до сердечка. А тут у нас котичок снідає. Смачного тобі, котичок. Смачного. А гібіскус радує нас своїм рясним цвітінням. Подивіться, який він гарнющий. І ще подекуди можна зустріти троянди. Це називається «Я йду до моря». Відволікаюсь на все підряд. О, машинки поїхали. Я вам хочу сказати, що в цьому році море не дуже нас балувало. Дуже велику кількість часу воно було холодне. Ну, але ж я не залежу від температури моря. Раз літо, значить, я купаюся. Купаюся з 21 квітня. Я навмисно продовжила собі купальний сезон, ну, бо цього потребує моя спина. Це було не так легко, як здається. Але ну, я така людина, що я люблю перемагати. Перемагати саму себе, свій якийсь дискомфорт перемагати. Ну, заради якоїсь мети цього варто робити. Зараз, допустимо, я йшла до зупинки, під'їжджає і 127 маршрутка, і 185. Можна було сісти на маршрутку та й поїхати. Але ж я знаю, <laughs> що я схильна до повноти, тому примушую себе більше ходити.
Ви не уявляєте, по скільки кілометрів я щодня проходжу. Це порядка 15-20 кілометрів щодня. Ну, це не дуже просто. Але це потрібно для мого здоров'я. Ну, звісно, не без того, щоб якийсь день полінуватися, провести його повністю вдома, полазить в Ютубі, попередивлятися новини. Не без того. Але таких днів набагато менше, ніж активних. Набагато менше. Я сьогодні йду по Костанді. По Костанді вийду на Фонтанську дорогу і там хочу пройтися до 13-ї станції Фонтана, до сердечка. Друзі, подивіться, який цей красивий. Боже, клас. Подивіться, який він гарнющий. Наче бускових багато, а таких... Ой, дивіться, бджілочка прилетіла. Бачите? Клас. Дуже гарно. Дуже люблю той стан, коли не потрібно поспішати, коли ні від кого не залежиш, коли знаєш, що прийдеш на півчаса, на півгодини пізніше або на годину пізніше, і тобі за це нічого не буде. Дуже полюбляю такий стан. Люблю йти цим тунелем, ніби зараз попадеш у казку. Класно. Hello. Так, йдемо до моєї улюбленої видової площадки. Подивимось на море. На море зверху. Вау! Друзі, це просто вау! Яке воно красиве! Це просто вау! Клас! Море, я йду до тебе. Чекай мене. Спускаємось, друзі.
По дорозі у нас ресторан «Риф», ви знаєте. Чекають своїх клієнтів. Друзі, як вам подобається сьогоднішнє море? Позавчора, хто дивився моє відео, позавчора воно було рівнесеньке, гладесеньке, без жодної хвилечки, прозоре, спокійне. Правда, дуже холодне, я не знаю, яке сьогодні, але воно було абсолютно спокійне. А ви подивіться, що робиться сьогодні. А сьогодні хвилі ще й такі немалі, я вам хочу сказати. От таке воно непостійне це море. Так, а я ж так і йду до кораблика, хотіла до кораблика. Що там цікаво робиться, боже, які хвилі, мама дорогая. Я ж в таких боюсь і купатися. Купалась, звісно, але я люблю спокійне. Хто мене дивиться, той знає, що я люблю спокійнесеньке, гладесеньке море. Може, воно тепле? Не знаю, зараз побачимо. Такса возмущається. Возмущається. Лабрадорчик поплив у воді. А такса ні, такса боїться хвиль. Знов побіг за хазяйкою, за хазяйкою побіг. Пляж ресторан «Кораблик». Ну, і ще мимо нього я пройду на зворотньому шляху. Але зараз я йду до сердечка. Тут в басейні є дівчинка. І нарешті наш спортивний пляж. Хлопці грають в волейбол, жовто-блакитні прапори висять. Добре, дуже добре, що наші хлопці активно проводять свій вихідний.
О, друзі, я вже прийшла до серденька, до сердечечка, до серденька. Тут я буду купатися. Подивіться, що сьогодні виробляє море. Як вам це? Ну, дивлюсь, люди купаються, може, вода вже потепліла, зараз попробую. Але які ж красиві ці хвилі. Оця піна шампанського просто заворожує. Жіночка бігає, грається зі своєю собачкою. Так, що я вам хочу сказати? Так, море дійсно потепліло. Дійсно потепліло. Змінилася течія, і тепер воно тепле. Але ви бачите, які хвилі.
Вони просто збивають з ніг.
О, мої давні знайомі йдуть. Підуть купатися чи ні в такі хвилі? Опа! Клас. Ой, клас. А це я не хочу. Це каже, дурна, я стрибаю. Ой, прикол. Ні-ні, я не дурний. Ні-ні. Ні-ні. Ай, клас.
Які вони милі. Ну, стрибайте. Стрибайте. Опа! Одна смілива. Опа, і друга. Ну, а ти? Скажи, а я самий розумний, я не хочу. А той так і не став. Цього песика понесли примусово купатися.
Все, пішли далі на прогулянку.
Так, перший пішов. Молодець. Другий пішов. Молодець. Ну, хто наступний? Третій пішов. Молодець. І ще хтось буде чи ні? Єс. Молодець. Ну, ще один остався. Опа, клас. Дівчинка в нас не пірнає чи пірнає? Ой, дівчинка пірнає. Друзі, хочу зайти і боюся, щоб камеру не замочити, бо сьогодні дуже велика хвиля. Отаке, друзі, море перемінчиве. Позавчора воно було гладесеньке і дуже холодне. Сьогодні воно дуже тепле, дуже комфортне, але дуже великі хвилі. Перемінчиве наше моречко. Але класне. Але вода, ну, сьогодні геть теплюща. Теплюща, теплюща. Прямо не можна повірити, що вчора воно, позавчора воно було зовсім інше. Так, друзі. Ну, давай. Опа, разом. Молодці. Да, друзі, сьогодні зовсім інша обстановка. Море тепле, люди купаються. Море зробило подаруночок перед останній день літа.
Друзі, хто іще надумає приїхати в Одесу, якщо хочете недорого, можете зупинитися у мене. Напишіть у коментах «потрібна кімната», і ми з вами договоримося. І ще є час насолодитися морським відпочинком.
Отаке, друзі, сьогодні море. Зовсім помінялось, але колір, друзі, колір зводить з розуму просто. Яке воно красиве. А піна з шампанського. А оця піна з шампанського, клас. Супер. Пляж Ікра.
Я йду по великому фонтану в сторону 10-ї станції. А після моря я піду плести сітки. Бакланчик ходить, сподівається, що його чимось пригостять.
Пляж ресторан «Кораблик» сьогодні виглядає так. Бачите, сьогодні багато людей у воді. У воді, бо вона тепла. А позавчора було зовсім по-іншому. Я купалась одна. Одна на все море.
Можете побачити це в попередньому відео.
Вода перемішана з піском і з водорослями.
Але це нікого не зупиняє. Подивіться, скільки людей. Дитяча площадка. Пляж Ківі. Багато людей на лежаках. Ну, бо у них лежак коштує 200 гривень всього лише. Гребуться в пісочку. Тут мені більше подобається, тут зовсім нема ракушок. Пісочок, м'якесенький пісочок. Це напроти цього готеля. Але море сьогодні зводить з розуму просто своєю красою. Пляж Куба. Теж людей багато. Пляж Рів'єра сьогодні, подивіться, скільки людей купається і скільки на пляжі. Це Рів'єра. Моя улюблена гойдалка. Пляж Кокос сьогодні виглядає так. Багато людей купаються. Інклюзивний пляж. Тут ми були практично позавчора. І ви бачили чистіше море. Без людей. А сьогодні оце таке. Так, тут грають і волейбол. Ну, така обстановочка. Хвилі ніби на океані. 10-та станція фонтану. Дуже красиво.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Обов'язково напишіть комент, як вам обстановочка на пляжах в Одесі. Поставте вподобайку і підпишіться на канал Наталія Височина. І до нових зустрічей на каналі. Пока-пока.
А так ми наближаємо нашу перемогу.